Привіт, розглянемо фігурку криси. Буду знімати з руки, бо треба буде, може, покрутити. Тут вона без вусиків, якщо треба комусь вусики, то треба буде щось приклеювати. Отак вона виглядає. Надрукована з пета. Дякуємо за увагу. По розмірам вона сто двадцять, шістдесят, сто двадцять, шістдесят п'ять і сімдесят вісім міліметрів. Ось така вона криска. Майте на увазі, що вона всередині легко наповнена, тобто якщо її сильно здавити, то цей пластик, тут приблизно міліметр пластика, він продавиться. Якби вона не для ігор, це просто як статуетка, щоб вона десь стояла. Можна її красити, шліфувати, ґрунтувати, фарбувати. Можна так лишити, буде білим. Також можемо зробити сірого кольору, світло-сірого і темно-сірого, якщо комусь треба. Ну і чорним, якщо комусь треба чорне.